Коли ми чуємо слово «лицар», у голові одразу виникає образ мужнього героя в блискучих обладунках, який захищає слабких, б'ється за справедливість і дотримується високих моральних ідеалів. Але чи були лицарі дійсно такими, як у казках? Давайте розберемось. Почнемо з основного міфу – кодекс честі. Лицарів часто зображають як людей, які жили за строгими правилами: не кривдити слабших, захищати жінок і дітей, боротися тільки чесно. Але історія показує, що це більше ідеал, ніж реальність. Багато лицарів були найманцями, і їхні дії залежали від того, хто більше заплатить. Напади на села, грабіж і навіть вбивства мирних жителів були звичайною практикою під час воєн. Їхній кодекс честі міг легко порушуватися, якщо це було вигідно. Ще один популярний міф – лицарі завжди боролися за любов дами серця. Романтика – це вигадка середньовічних поетів і письменників. Насправді шлюби зазвичай укладалися через політичні або економічні інтереси. Лицарі могли присвячувати перемогу якійсь дамі, але це часто було більше показухою, ніж щирими почуттями. Лицарські турніри – ще одна романтизована частина історії. Ми уявляємо їх як благородні змагання, де чоловіки демонструють свою майстерність і честь. Але насправді це були жорстокі і небезпечні бої, де учасники часто серйозно травмувалися або навіть гинули. Турніри більше нагадували хаотичну бійку, ніж витончене спортивне змагання. І це не завжди було заради слави. Переможець міг забирати зброю і коня переможеного, що було значним матеріальним здобутком. Не менш важливо згадати про обладунки. Хоча їх зазвичай зображають легкими і блискучими, насправді вони були дуже важкими і незручними. У повному бойовому спорядженні лицар міг важити понад 100 кілограмів. Це робило їх малорухливими, а падіння з коня могло стати фатальним, бо піднятися самостійно було майже неможливо. І останній міф – лицарі завжди були безстрашними героями. Правда в тому, що лицарі – це такі самі люди, як і ми. Вони боялися, робили помилки, іноді ставали жертвами обставин чи власної жадібності. Багато з них вступали на цей шлях не за покликом серця, а через традицію або тиск суспільства. Образ лицаря, який ми звикли бачити в книжках і фільмах, це красива, але дуже далека від реальності картинка. Реальні лицарі були складними особистостями, з вадами і слабкостями, як у кожної людини. Це не робить їх менш цікавими, але розуміння історичної правди дозволяє нам дивитися на них без зайвого ідеалізму.